Темою сьогоднішньої нашої зустрічі є практична робота з хімії для учнів першого класу, прийоми поводження з лабораторним посудом, штативом і нагрівальними приладами, виконання найпростіших лабораторних операцій. Метою нашого заняття є закріпити знання правил техніки безпеки під час роботи в кабінеті, сформувати навички поводження з лабораторним обладнанням, посудом, ознайомитись з будовою полум'я. Нагадую про необхідність поведінки, правил поведінки в кабінеті хімії. Перше. Працюй в кабінеті хімії обов'язково в халаті. Будь максимально обережним під час виконання будь-яких експериментальних робіт. Пам'ятай, що неохайність, неуважність, недостатня обізнаність із властивостями речовин, з якими проводиться робота, можуть спричинити нещасний випадок. Виконуй тільки ті хімічні досліди, які узгоджено з вчителем, під його наглядом або наглядом лаборанта. Уважно читай етикетку на посудині з речовиною, яку береш для досліду. Відкривши посудину, не клади пробку на лабораторний стіл боком, а став її. Реактиви для дослідів бери лише в тих кількостях, які зазначені в інструкції. Якщо в інструкції не зазначено, яку масу чи об'єм реактиву треба взяти, то суху речовину беруть у тій кількості, щоб вона вкрила лише дно пробірки, а рідину не більше одної шостої об'єму пробірки. Надлишок узятого реактиву ні в коєму разі не зливай, не всипай назад у посудину, де він зберігався. Його дозволяється зливати, сипати у спеціальні склянки. Посудину, з якої взято реактив, відразу закривай пробкою і постав на місце. Під час нагрівання розчинів у пробірці користуйся пробіркотримачем. Уважно стеж за тим, щоб отвір у пробірки був спрямований вбік від тебе та інших працюючих, бо рідина внаслідок перегрівання може викинутись з пробірки. Під час нагрівання рідини стеж, щоб не перегрівалися стінки посудини над рідиною, особливо коли рідини мало, бо в разі потраплення на перегріте скло краплю рідини посудина може тріснути. Щоб уникнути перегрівання, ніколи не нагрівай пробірку лише знизу, а равномірно прогрівай всю пробірку, весь її зміст. Ніколи речовини не пробуй на смак. Нюхай всі речовини обережно, не нахиляйся над посудиною і не вдихай на повні легені, а спрямовуй до себе пару чи газ рухами руки. Будь особливо обережним під час роботи з нагрівальними приладами. Гарячі предмети став на керамічну плитку або спеціальну підставку. Відпрацьовані реактиви зливай у раковину після їх нейтралізації, а цінні реактиви у спеціальний хімічний посуд. Після закінчення роботи прибери своє робоче місце, відключи воду, вимкни електронагрівальні прилади і обов'язково ретельно вимий руки. Не клади свій сніданок на лабораторний стіл і ніколи не вживай їжу в хімічному кабінеті. На цьому слайді ви бачите, звертаю вашу увагу на те, як потрібно нюхати речовину. На цьому слайді зображене лабораторне обладнання. Пригадайте, ми на минулому уроці розглядали це питання. Намалюю у зошиті два чи три предмети лабораторного обладнання, зазнач їх назву та значення і надішли мені. Тут на слайді показано найпростіші операції з речовинами. Тобто більшість дослідів виконуються у скляному посуді, пробірках, хімічних стаканах, колбах. Аби правильно здійснити ту чи іншу операцію, треба знати певні правила. Тут зображено, як треба нагрівати пробірку безпосередньо в полум'ї. Виконуй такі операції при роботі зі штативом. Перше. Закріпи муфту на середині стержня штатива. Пересунь вгору і вниз, закріпи в муфті тримач. Закріпи на штативі кільце, не знімаючи тримача. Закріпи пробірку в тримачі штатива. Це треба зробити так, щоб пробірка не випала і щоб її можна було переміщувати. Тобто пробірку треба затискнути, але не дуже сильно, бо вона може тріснути.
Помістити на кільце штатива хімічний стакан. Спочатку на кільце штатива покласти спеціальну сітку, а потім на неї поставити вже стакан. На кільце штатива помістити без сітки порцелянову чашку можна. Ось штатив. Зображено назви його. Це підставка, муфта, стержень, тримач, гвинт тримача і кільце. Для чого використовують тримач? Як правильно закріпляють пробірку? Як правильно вийняти пробірку? Будь ласка, подумайте над цими питаннями. Це ви повинні записати у зошиті і е, означити, яку будову має лабораторний штатив. Тут показано, якщо немає лабораторного штатива, як можна нагрівати речовину в пробірці. Ви бачите над спиртовкою за допомогою тримача або за допомогою бумаги. Увага! Категорично забороняється закривати отвір пробірки пальцем і струшувати її. Тут показано, як треба перемішувати рідину в стаканчику. Правильно і не, як неправильно. Тут як проводиться випарювання. Ви бачите, що тигельними щипцями береться годинникове скельце і на ню пипеткою наносяться краплі розчиненої солі і проходить випарювання. Тут показ зображено, як переливають рідину з однієї пробірки в іншу. Тут показано вигляд спиртового пальника, що він собою представляє. Дмухати на запалену спиртівку категорично забороняється. Це може також спричинити до пожежі. І на другому малюнку ви бачите, як заповнювати спиртівку спиртом для того, щоб вона горіла. Ми розглядали на минулому уроці будову полум'я. Вам треба буде теж намалювати цей малюнок. Тут зображені зони.
Занотуйте в зошит, що собою представляє полум'я і яка частина полум'я найгарячіша, яку частину полум'я треба використати для нагрівання речовин, як потрібно гасити полум'я спиртівки і зробити висновок з цього слайду. А тепер переходимо до висновків, над якими я вам розповідала на, на цьому занятті. І так, перше, ви повинні написати у зошиті, що зображено. Друге, поясніть, що це таке і його склад. І третє, як правильно закріплювати хімічний посуд. Це ви повинні виконати, доповнити речення. Тут написані правила, про яких я вам розповідала на початку, а тут ви повинні запис- дописати ці речення. На цьому слайді зображено, наведено шість прикладів, і треба знайти зайвого. Його можна підкреслити чи написати окремо. І наприкінці нашого заняття перед вами стоїть така проблема. Як внести до полум'я одночасно дві скибки? Одну в нижню частину, другу в верхню частину. В якій частині полум'я швидше загорілося і чому? Таким чином, ваше домашнє завдання – опрацювати цей відео, це відеозаняття, зробити записи і надіслати мені.